Громадська організація «Село і люди» знімає новий репортаж. Компанія «Сусіди енд компанія» роблять китайський мур, аби не було видно, і нам легше, і їм легше.
Громадська організація, йдіть свічки познімайте.
Та на її вести, що тобі що?
Хай, хай буде.
Я цілий паркан облізла.
Китайський мур на сусідах. Ми їх не бачимо, а вони нас тим більше.
Ти дятел.
Що, що ви хотіли сказати, вуйко, ану скажіть.
Толік, не, не чіпай, не, то і вампіри, вони хочуть просто сварки крові.
Ти дятел з, з, з... Дятел ти.
Тут вампіри є.
Дякую.
Крові, людської крові хочуть.
Дякую вас всіх.
Добре, що ти капелюхи з Іспанії попривозив.
Ну як там на...
Хіба на планшет заробив, а капелюхи це купив в Іспанії.
Так, так, хресна мама, так, вуйко.
Яка вона тобі хресна мама, ти, вуйку?
Не чіпай, Толік, так.
Громадська організація «Село і люди» закінчує репортаж з китайською стіною енд сусіди.
Ну, то що зробити?
сьоме вересня дві тисячі шістнадцятого року, село Добрівляни, Україна. Тепер ми дятлами стали. Дякуємо, вуйку.